Доброго дня! Сьогодні огляд двох водяних насосів. Борисовський і китайський. Ну, по-перше, посмотрим, яка вага. Китай. 5717. Так, ваги до 7 кг. Борисовський більше 7 кг. Мабуть, тут десяточка є. Оглядаємо. Так, сальник, що в Китаї, що в Борисовському, вот такий. Крильчатка. Що там? Чугунна. Це дуже добре. Профіль ремня А. В Білорусі, ну, краще литьё. Мабуть, порошкова сталь. І чугун, як раніше виливали. Так, оригінальний білоруський. Ну, по отзывам, білоруський намного краще. Виходить, ну, мабуть, подшипники краще. А так, ми бачимо, практично немає різниці.